Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Петро Черник разом із нами сьогодні. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петро, у ніч на 29 березня противник завдав потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України, застосувавши різні типи ракет та ударні БПЛА, знищено 84 повітряні цілі, 58 шахедів і 26 ракет. Ракетно-шахедний удар з боку Росії, він лише посилюється?
Ну, я не поділяю такої точки зору. Дуже багато експертів стверджують, що все посилюється, але, на мій погляд, якщо йти за принципом математики, а математика, як розуміємо, явище беземоційне, то я не бачу того режиму посилення, над яким зараз дуже сильно зітхає вся наша експертна спільнота. Я викажу свою точку зору, вона абсолютно може бути неправильною, але я все ж таки її викажу. Хоч ненавиджу Карла Маркса, але він має дуже гарний вислів: наука починається тоді, а війна – це наука, коли починається обчислення. От давайте рахувати. Наймасованіший ракетний удар, який коли-небудь був, це був грудень минулого року, коли одномоментно за одним пуском застосували 122 ракети. Більше вони цей показник одним пуском не підвищували. З того часу вони пішли в режим накопичення десь у межах 2,5 місяців, десь так. І минулого тижня зробили почергові 3 пуски у межах 4 днів. Оце відносна новизна. Тут годжуся. Але якщо розуміти, що на місяць вони складають 120, 130, ну максимум 150 ракет, більше не можуть. Це не дозволяє їм ні виробничі потужності, ні те, що називається виготовлення вибухівки. Бо виготовлення вибухівки – це, направді, дуже важливий елемент. Підняли минулого року максимум на 30%, більше не можуть і не зможуть. То минулого тижня що відбулося? Перший пуск – 82 ракети, другий пуск – 32 ракети, маємо разом 130, якщо я правильно рахую, і далі 29 ракет. По великому рахунку усе. Сьогодні знову 39 ракет. Тепер ракетоносії, бо це дуже важливо. Це принциповий момент. Минулий раз застосували три хвилі. Перша хвиля 14, потім 11, потім знов не то 12, не то 13. Ми розуміємо, що верхня точка ракетоносіїв, які вони можуть застосовувати, це 26 машин. Сьогодні застосували 11 машин. Паспортні дані Ту-95 МС у частині, що стосується ракетного навантаження, це до 8 ракет Х-101 або 6 ракет Х-555. Ну не можуть вони брати на борт більше, ніж 2-3 ракети. Чому так? Планери дуже старенькі, наймолодші 1994 року. Ракета важить у межах більше, ніж 2,5 тонни. Це все нескінченне навантаження на крило. Нескінченне. Тому для мене справжньою новизною буде, якщо вони одномоментно застосують отих 26 машин, і хоча б на кожній машині хоча б було по 4 ракети, не кажучи про 8. Про 8 я собі не уявляю, як це у них може статися. От тоді я дійсно скажу, що є певна, навіть не певна, а серйозна новизна, і вони чогось досягнули у частині технологічного покращення оцього ракетного мотлоху. А так, штатні пуски, нагадуємо так зване темне півріччя, ми чомусь про нього забули, з жовтня 2022 по березень 2023, отоді дійсно частота була дуже величезною, ну будьмо чесними, тоді світло вимикали по всій Україні по кілька разів на добу, і я той ще період сам себе вже на людському рівні характеризував як час гудіння генераторів. Генератори гуділи скрізь і всюди, особливо у великих містах. Не було ні вулички, ні крамнички, ні супермаркета, ні стоянки, нічого, щоб там не гудів генератор. Ну, давайте справедливості заради. Ну, є зони, де гудуть, скажімо, Харків і ще десь поруйновані міста, але масово в Україні зараз оцього гудіння генераторів немає.
Ну і масованих блекаутів так само немає. Так.
Тому моя персональна позиція: так дошкульно, так недобре, так погано, що завдають ударів. Новизна є в тому, що Х-101 дуже довго протрималася, одна ракета в нашому повітряному просторі пролетіла більше ніж 2000 кілометрів. Це означає, що толково, дуже толково в неї заклали оце прольотне завдання, і один шахед дуже довго протримався у повітрі. Це також є того, що в частині програмування в них щось покращилося. Але якщо все скласти в грубий знаменник, то поки що чогось фундаментально нового я не побачив.
І не є новизною те, що дві цілі вони залетіли у повітряний простір іноземної держави. Наразі йдеться про Молдову, тому що моніторингові канали писали про те, що є свідчення, що російські ракети залетіли до Молдови, але десь на території Молдови вони таки зникли.
Ну, найімовірніше, що вони повернулися назад, бо якби вони там вибухнули, то це вже не можна було приховати. Розуміємо, що Молдова дуже слабка в гуманітарному сенсі держава, у них взагалі немає протиповітряної оборони в повному розумінні цього слова. Чи Путін буде піднімати ставки в такому ракурсі в обов'язковому порядку? В усіх можливих сенсах він буде показувати, що він в носі бачив будь-яке міжнародне право, а зрештою, який у нього вибір? Він якраз і робить розрахунок на те, що рано чи пізно всіх утомить і його попросять про точку перемовин по Україні.
Міністр енергетики Герман Галущенко говорить про те, що цієї ночі була чергова масована атака на українську енергетику. Ви знаєте, от продовжують тривати оці дискусії, а чому саме наприкінці березня місяця поточного року Росія почала активно знову наносити удари по енергетичній інфраструктурі, а не робила цього в зимовий період?
Я думаю, весь зимовий період ішло накопичення боєпотенціалу, плюс ішло технічне дообладнання тих самих Ту-95МС, бо на старті цієї війни робочих було машин у межах 20. Мені вдалося на мій власний вік підрахувати, що ще як мінімум 6, а то і цілий десяток бортів вони зуміли долучити до цієї ударної групи. Плюс є емоційний аспект. Діє РДК, вони десь там долі щось там маневрують по їхній території, удари по нафтопереробній галузі, ну і дошкульний болючий теракт, який самі, до речі, організували, але приплітають до нього український слід. От мені видається, що в суміші емоційних і технічних аспектів саме зараз. Найголовніший момент ракетних ударів завдавали, завдають і будуть завдавати. Ракети в росіян не закінчаться, підкреслю, цього не буде. До останнього дня цієї війни щонайменше Х-101, Х-555, 3 М14 калібр, Х-47, М2 «Кинджал», обидві версії «Іскандерів», а також ракети ближньо-середнього радіусу дії Х-31, 35, Х-59 виготовляли, виготовляють і будуть виготовляти. Єдиний момент, ще раз наголошу на власній позиції, можливо, вона і хибна. Не можу побачити виробництво більше, ніж 150 ракет на місяць. Принаймні, точно не зараз.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американським ЗМІ сказав про те, що Росія піде в наступ до літа, Україна не готова захищатися і нам потрібна допомога зараз. Також глава держави сказав, що коли росіяни атакують артилерію населені пункти, це знак, що будуть спроби їх окупації. 75% американської допомоги залишається в Америці. Також Зеленський сказав, що ми стабілізували ситуацію, але поки великого контрнаступу з боку Росії ще не було. І якщо Україна програє, війна може прийти і в Європу, і в Сполучені Штати Америки. Навіть завтра ракети можуть долетіти до будь-якої держави. Ну і на прикладі Молдови, на прикладі Польщі ми це бачимо, російські ракети долітають до будь-якої держави. Якщо говорити про наступ з боку Росії до літа, про який говорить Зеленський, яким може бути характер цього наступу і чи буде він, на вашу думку?
Він дуже високо імовірний, тому що стратегічного завдання, котре Путін поставив ще 7 жовтня перед своїми військами, коли вони активізували бої за Авдіївку, вони не осягнули. Стратегічне завдання – виходити на адміністративні кордони хоча б Донеччини і Луганщини. Донеччина на сьогоднішній день окупована на 57%, тобто там тих 43 треба ще проходити, це доволі багато. Вони просто титанічними, нелюдськими надзусиллями взяли Авдіївку. Маю нагадати, що за особовим складом вони там втратили тільки убитими у межах 15 тисяч особового складу. Множимо сміливо цю цифру на 3. Маємо повноцінний армійський корпус поза 45 тисяч люду. Знищено 364 танки, 94 танки у танковому полку, по великому рахунку майже 4 полки, 748 одиниць броньованої техніки, у полку 102 одиниці, по великому рахунку 7 полків. Ну та це щось неймовірне, це неправда, це показники, які тяжко собі уявити за всю війну в Афганістані. За 10 років мегапотужний Радянський Союз утратив всього-навсього десь у межах 120 танків, щоб ми розуміли, які неспівмірні втрати. Чи мають чим? Не мають і не будуть мати. В тому розумінні, що стосується якості. Разом з тим, на складах ще є в межах від 10 до 15 тисяч старої різноманітної бронетехніки. Вони будуть її знімати з консервації і знімають, будуть ремонтувати і доправляти до поля бою. Однак, якщо на 50-60, ну максимум 70% забезпечать свої наступальні війська технікою, то це для них буде великий коефіцієнт корисності. Не скасовуємо всього одну фундаментальну принципову загрозу. Це величезний людський потенціал. За родину, за Путіна, за величие, з автоматом Калашникова і з криком «Ура!» помирали, помирають і будуть помирати. Такий в них менталітет, і не можна цей менталітет недооцінювати. Чи правильно президент робить тиск у першу чергу на громаду США? Тільки так. В інший спосіб вони не розуміють логіки. Чи можлива, ну, чи умовно оця конструкція війни Великої Європи і навіть США має під собою доказовий ґрунт? Має. Допускаємо, що ми капітулювали, цього, звичайно, не буде, але давайте ми цю погану конструкцію побудуємо. Танки в Ужгороді, якщо танки в Ужгороді, це все. Це однозначно капітуляція. Мобілізують всіх, ніяких ухилянтів не буде, підкреслюю. Треба нагадати Другу світову війну, коли вони особливо прийшли на Західну Україну вдруге в 44-му році, мобілізовували всіх підряд, хто не хотів, був тут же розстріляний або доправлений до Сибіру. Вони в такий спосіб можуть наростити, ну, ще плюс 3-4 мільйони запросто. Тоді питання Молдови лише питання часу. Після Молдови Кавказ, після Кавказу Центральна Азія і Великий могучий Совєтський Союз по великому рахунку відродився. А якщо такий сценарій їм вдається, то це означає, що і Європа, і Сполучені Штати Америки повністю проковтнули такий процес, і тоді Прибалтика лишень питання часу. Це дуже поганий сценарій, але ще раз наголошую, це аналітична конструкція. Ми мали її розібрати, щоб розуміти цю поганість, але я упевнений, що такого не станеться. Чи треба на союзників тиснути в той спосіб, який тисне президент, в обов'язковому порядку?
На вашу думку, а наскільки ймовірним є сценарій повторного наступу російських військ на Київ?
Не можу зрозуміти, як. От, ну не можу. Для того, от давайте знову йдемо від протилежного. Ми не були готові до цієї війни. Не були. Ми не чекали цього удару. У нас не було жодної ствольної артилерійської установки західного зразка, не кажучи про реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», М270, РМ «Вампір» і тому подібне. Не було жодного зенітно-ракетного комплексу західного зразка. Були тільки ПТРК «Джавелін» і «Енлав». Все. Тепер РГВ-90, С-90, Карл Густав, АТ-4, Містраль, Мілан і перелік того всього, що у нас є, направду нескінченно довгий. В частині номенклатури, підкреслюю, не кількості, а номенклатури всіх типів зброї, від зенітно-ракетних комплексів до протитанкових ручних гранатометів, щось унікальне з часів Другої світової війни. Нічого подібного на планеті Земля не було, як нас прокачали зброєю. Більше того, північ – це мережа лісів і боліт, плюс все, що там можна було замінувати, замінували всі фортифікаційні споруди, які треба було збудували, збудували, а ще й будуються і на цю хвилину. Їм для того, щоб по-справжньому для Києва, мільйонного міста, зробити загрозу, потрібен хоча б повноцінний 40-тисячний корпус. Хоча б. Це мінімум, а то і 80-тисячний. 40-тисячний корпус – це 825 танків, це 2,5 тисячі броньованих машин, це 1000 стволів артилерії. Вся лінія боєзіткнення на цю хвилину поза 1000 кілометрів. Це 470 тисяч особового складу, трошки більше, і в межах 3800 танків, даруйте, 2800 танків, навіть 3000 немає, при потребі більше 5, то де це все взяти? Чи можуть божевільні, даруйте, я не хочу бути категоричним, чи можуть божевільні вдатися до акту суїциду? Та хай вдаються. Чим більше московитів зараз закопаємо у землю, тим легше нашим онукам буде воювати в наступній російсько-українській війні. На цю хвилину не проглядається зосередження сил і засобів для потенційної серйозної проривної операції. Чи будуть набирати людей, що його сказав, плюс 16 бригад, плюс 14 дивізій. Це доволі багато. Бригада 5 тисяч людей, дивізія 12,5 тисяч людей. Беремо калькулятор і множимо, і розуміємо, як вони будуть піднімати свій чисельний людський потенціал.
Пане Петре, а як вам такий черговий апокаліптичний прогноз щодо перебігу російсько-української війни? Німецьке видання Welt пише про цей прогноз. Бойові дії, ймовірно, заморозять, тобто війна в Україні може закінчитися вже цього року. Без паузи згодом ні Росія, ні Україна не матимуть переваги на полі бою. У Збройних сил України немає перспектив повернути втрачені території у 2024 році. Навпаки, варто очікувати нових наступів росіян та втрат територій України. Захід недооцінив військовий потенціал Росії, там достатньо ресурсів, щоб воювати ще кілька років. І Україну чекає критична фаза до вересня, і якщо Захід оперативно не передасть більше зброї.
На мій погляд, тут більше інформаційно-психологічних операцій саме з боку нашого противника. Вони вміють викидати корисну їм інформацію, їм кров з носа потрібна передишка, це навіть не обговорюється. У частині, що стосується неможливості деокупації наших земель. Не погоджуюся, на 100% не погоджуюся. Чому? Зброю дайте, адекватну зброю. F-16, так 60 дайте, дайте нарешті тих задекларованих 60 машин більше не давайте. І дайте велику кількість до них бомб і ракет. От і все, що треба. Велику кількість. Плюс дайте хоча б 1500 атакамс. 1500 атакамс обвалюють без всяких проблем південний плацдарм.
Ну, не дають, пане Петре, не дають.
От тому, знову ж таки, тут дуже тонка геополітика, дуже така серйозна. Є чорна риска боязні переходу ядерного шантажу. Путін блефує чи не блефує, я не знаю. Ну, щиро, я не знаю, наскільки він внутрішньо всередині готовий застосовувати ядерну зброю. Карибська криза 1962 року доведено документально тими людьми, котрі були і в оточенні Роберта Макнамари, тодішнього міністра оборони США, і Кеннеді, і в оточенні Хрущова. Хрущов психологічно, до речі, не був готовий застосувати ядерну зброю. А от Кеннеді і Макнамара на 100% були готові. Вони готові були це робити. Там йшло на години. Але ми це зрозуміли через документи, через спогади і мемуари, через кілька десятиліть. Тому чи Путін блефує, а всередині тремтить, не дай Боже, перейти цю межу, чи він дійсно внутрішньо по-справжньому готовий тиснути кнопку, даруйте, я не знаю. Чи можливий процес виходу на якусь лінію розмежування і призупинення бойових дій, то казав, кажу і буду казати. Як стиснути до старої лінії, нема жодних проблем. Велика кількість атакамс, велика кількість бомб, і стискаємо, направду стискаємо. А от як проходити стару лінію, то, на мій погляд, при збереженні стійкості російського солдата і тих низових ресурсів, там достатньо стрілецької зброї, мін і бетону, то вони там можуть стояти десятиліттями. Чому? Вони Авдіївку меншу брали 14 років, не шкодуючи солдата. Ну, взагалі солдат був м'ясом. То як нам проходити мегабетонований Донецьк? Як? Що 200 тисяч людей класти? Ну, хто в здоровому глузді, при здоровій пам'яті, взагалі при нормальних, адекватних людських позиціях на таке може піти? Чи руйнувати Донецьк, як свого часу в 43-му році британці зруйнували Гамбург? 40 тисяч тонн висипали. Але щоб висипати тих 40 тисяч тонн бомб важких, то ці бомби треба мати. І носії треба мати. А носії на планеті Земля всього три. Б-1Б «Ланцер», Б-2 «Спіріт» і Б-52. Не уявляю, що ми цю роботу почали робити. Отака вона Отака вона реальність. Єдиний, правда, я не залишаю собі я залишаю собі крихітний оптимізм. Падає режим, падає управління військами, і вони роблять самі добрий жест і виходять із Донецька. То тоді так. От тоді так. А штурмувати його в лоб, ну це та слова не знаходжу, щоб як цей абсурд обізвати.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Петро Черник спеціально для «Ми з України». Пане Петре, дуже вам дякую за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам, які приєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе і все буде добре. До побачення.